Друзі, вертаємося назад до машини. Хочемо лишити грибочки, щоб не носити їх. Попили чайку, грибочки лишили. Йдемо знову в ліс з порожніми відерками. Зараз будемо збирати тільки молоді. Декілька старих взяли грибів. А тепер будемо дивитися сугубо за молодесенькими. О, дивіться, як тут гарно. І тут класний лісок, Христя, дивись. І тако собі помаленьку йдемо. І дивимося собі. Тому що ця сторона така більш. Це є, вважай, моховик. Це не є білий. Диви який. Я думаю, що білий, чи то білий. Такий здоровенний. Ні. Це якийсь бляха-муха. Тут попробуй пролізти. Попри потік собі йдемо помаленьку. А ну ми там і так зустрінемося. Давай, вибирай собі, що хочеш. Великі не берем. Дивись на свій розсуд. Якщо менше більше добрий, так берем. Якщо такий старий, то вже старі брати не будемо. Дружина знайшла молодесенького, а я три таких старих. О, грибка, дивіться. Один, другий і там третій. Вони вже розлазяться, бачите, повністю. Цей такий ще куди не йшло, але вже старі брати не буду. Старих маємо досить. Така ніжка, дивіться, розлазиться повністю. Для чого їх тягнути додому? Молодесенькі є два. Отакі мені потрібні грибочки. Бачите? Отакі мені потрібні. Якраз самі, самі-самі красиві. А ну тут, можливо, траві ще десь є.
Дивимося, друзі. Там взагалі бачу зогнивший повністю. Ще один там зогнивший. Будемо тут крутитись, може знайдемо ще декілька маленьких. Друзі, дивіться, знайшов один, два, три, там чотири. Всі молодесенькі, і там п'ятий бачу є. Зараз йдемо позбираємо, на одне місце поскладаємо. Ну, цей гарний. Такі можна брати. Такі любо збирати, друзі, дивіться. Тільки повилазили. Якась комашня лазить за пазуху. Опа. Дивіться, який красивий, знайшов п'ять штук на одному місці тут. Такі якраз, як намальовані грибочки. Дивіться, який гарний грибочок. Молодесенький. Слабо замітний був. Я його знизу не бачив, виходить так, бо він був прикритий. А з сторони його замітив. Опа! Ще два, друзі, бачу. Грибочки. І там ще два, і там ще два. Знайшов полянку. Але великих. Але серед них є і гарні. Дивіться, який красивий. Ви бачите його? Ну, яка краса. Один. Тут другий. Тоже такий непоганий. Зараз щось виберемо. О, які тут два гарні білі шапочки. Молоденькі, і там бачу є. Одного маленького тільки що зірвав. Піднімаюся вгору, тут замітив ще гриби. Так. Чекайте, де я їх бачу? Ага, от. Вже їх чуть не пропустив. Дивіться.
О, ці, кра... ці класні. Такі можна брати. Ні, тут, правда, ніжка вже розлазиться. Я думаю, що цей добрий. Тут я бачу малесенький. Подивимося, зірвем. О, і тут один схований. Дивіться. Такі ще непогані грибочки. Такі ще можна брати. Там бачу, один теж є під деревом. Ще один під деревом. Цілий підйом тут в грибах. Там бачу і гарний. Тоже не замітив, йшов попри нього. З тої сторони його і незамітно було. Є тут ціла, ціла поляна з грибами, ходи сюди. Дивіться, який гарний теж. Ну, такого можна взяти, це повністю живий грибочок. Не старий. Так що, друзі, будемо обдивлятися тут. Дивіться, друзі, вроді невеликий гриб, а взагалі він повністю такий вже якби в'ялий. Тут один менше більше. О, дивіться, цей гарний. А знизу пару штук і повністю такі, як зів'ялі, не знаю чому. О, тут молоденький знизу сховався. Класний. О, теж шапочка відпала. Ну, теж такий в'ялий, бачите? Не розумію, чому вони такі в'ялі. Бачите, але серед них є такі гарні, тверденькі. Дивіться. Дивіться, який гарний. Бачите? Ці гарні тверді. А там декілька штук знайшов повністю такі, як в'ялі. Ну, але тут місце дуже гарне. Тут треба кружляти. Бачу, там зверху теж ростуть. Знайшли місце непогане. Шкода просто, що вже великі виросли. Отакі якраз саме то. Красота, дивіться. Навіть слимачок його з радістю їсть. Дивіться, тут один великий, а збоку нього менший, але я так перевіряю. Постукаю по ньому, бачите? Він такий м'який, розлазиться, навіть його не чіпаю. Йду дивитися далі.
Там теж є, дивіться. Під ялинкою сховався. Так само. Постукаю по ньому. М'який. О! А тут дивіться, який гарний. По ньому постукаємо. О! А цей красивий, друзі. Цей твердий. Я тепер вже перевіряю так. На стукіт. Якщо він дзвенить, тверденький, значить він гарний. Що ти як задоволена? Що знайшла там? Ну, хе, ну що тобі сказати? Красота. Скільки є там? Та ти що? Самі молоденькі? Ну, так буває, що маленькі гнилі. А буває великі, гарні, тверді, а буває маленькі гнилі. Не знаю, з чим це пов'язано, але. Але молодчинка. Ножка, ножка буває, що до половини треба зрізати, бо жовта повністю. Ну, бач. Так що так, друзі. Місце знайшли класне, але більше старих грибів. О! Друзяки, дивіться, який красун. Дивіться, який красун. На самому верху тут виріс. Ну, тут класний лісочок. Тут бомба. Тут треба прогулятися, походити. Сто процентів є грибочки. Місце тут, друзі, просто фантастика. І грибочки такі красиві ростуть. Я в шоці. Самі молоденькі. Дивіться, один, другий. Самі такі красиві. Їх тут замітно здалека. Дивіться, які гарні. Молодесенькі. Такі, як я люблю. Ах, красота. Добрий день. Грибочок. Такий теж молоденький. Ходимо тут, обдивляємося на одному місці. І знаходимо. Христя, як в тебе щось є? Як результат? У мене нормальний. Я вже дуже багато знайшов.
Самі молоденькі. Друзі, дивіться, скільки маємо вже грибочків. Це дружина назбирала, а це я. Бачите? Красота. Дуже знайшли гарне місце. Не є тут багато, але попадаються самі молодесенькі. Ти його навіть не замітила. Збоку ще один. Рви! Дивись який.
Я дивлюся, що ще може десь є.
Диви який. Просто, просто красень. Або збоку ще один є.
Ну, те, що ти мені показав.
Ну. Ти що, просто красень.
Ну, ось.
Тоже гарний.
Шапочки білі.
Хм. Це такий спокій тако по лісі собі гуляти, правда? Нерви так заспокоюються. Такі жовті плямки бувають на корені, але стараємося їх обрізати. О, оце взагалі такий прям дерев'яний грибочок. Красивий. Ти що? Отже, друзі, знайшов чотири. Приблизно такі. Ха, слимак. От ліпучка. Причепився до мене. Хм. Є їх тут досить грибочків. Тільки треба дуже уважно дивитися, вони слабо замітні. Такі як листочки. Дивіться, який цей гарний. Сама шапочка була, торчала з моху. Тут зрізали дерева, бачу, тому що свіжі пеньки. Ліс непоганий, але ми пройшлись приблизно триста метрів. Ні одного грибочка не знайшли. Там ще, по крайній мірі, наверху були. Що, знайшла щось? Дружина вроді що знайшла. Бачиш, тут дорога знизу вже.
Ліс мухоморів. Ну. А тут що таке білий? Невже? Ні, я думаю, що то білий. Ні, я думаю, що то білий росте, то не білий. Є мухомори. Самі тут. Де є мухомори, там є і білі. Знайшла? Не знаю, ти вже маєш розумітися. Ти маєш вже розумітися, ти вже у мене спеціаліст. Бачиш, тут теж хтось різав.
Гілки ще очі можуть погоріли.
Ану, покажи. Ну, саме настоящий, вважай. <laughs> Не впадь. Молодець. По-моєму, замітив білого, друзі. Такого красивого. Ану, білий чи не білий? Ти що, який красивий. Виріс з самого моху. Дивіться. Чистенький, біленький. Гарний грибочок. Ану, покружляємо тут, може, навколо. Ще буде. Такого гарного біленького знайшов Христ. Як намальований. Красивий. Такий на грубій ножці.
Таран.
На. Обрізай трошки. Якщо ножка м'яка, то, то вона вже не добра.
Де?
Ну, бачиш, треба обрізати більше. А так то добре. Шапочка м'яка, тверда, ні?
Він на горі дерка там.
То нічого, то слимак прогриз. Яка красота. Іди там стань ногою, як там м'яко. Ні, оце, ні, ні, оцей мох, дивись, який він м'ягесенький.
Я думала грибок? Знаю.
Як? Як коврик, правда? Хм, клас. Диви. Ти що, то би собі такої сюди лягнув. Аж м'яко ходити так.
Вот.
Ну що, помаленьку будемо рухатись до машини.
Де?
А по дорозі, можливо, що знайдемо цікавого.
Ти знаєш, в якому напрямку додому нам? До машини? Правильно. Молодець.
Тобі погано видно. А де білий, не стань.
Я його не бачив.
Ти біленький?
Ну, як вона відрізає ножку, відрізає жовте. І все решта так тонесенько зрізає той бруд. Дивіться, друзі, який тут ліс. Мало світла, мало моху. Чуть-чуть зелений мох росте. Темно тут. На таких місцях і гриби не дуже ростуть. Опа. А ми зараз вийдемо, тут вже зразу за пару метрів буде нормальний ліс такий, як ми ходимо. Тут така посадка, бачиш, посаджені сосни. Темно тут, правда? Все, бачиш, вже вийшли. Нормальний ліс. А тут зараз, я думаю, будуть гриби. Сто процентів. Дивись, який білий, Христя. <laughs> Це капець.
Ого. А знизу? Жовтий.
І там вроді один маленький, ну дивись. А от дивись, там молодесенький росте. Бачиш? Два. Один і другий ще збоку. Я цього навіть не замітив великого. Такий самий красивий. І тут білий. Жовта така шапочка якась дивна. На самому схилі. Такі красиві грибочки. Вже йдемо до машини і ще збираємо. Я вам зараз щось покажу. Ми вже вертаємося дорогою. І я так йду, кажу: Христя, що там таке попри дорогу? Підходжу ближче, а там такий білий. Дивіться, який мутантус. Хм.
Бачиш, як звіряток будка.
Класний. Де для звірят? Ага, ну. В лісі самому. Кормушки кормлять звірят.
А він лісок гарний дивився.
Ну, тут взагалі бомбезний ліс.
Травичка така дивиться.
А бачиш, тут якраз така дорога. І по цій, по цій дорозі ходять, напевно, звірятка.
Ну.
Тропа така, бачиш, зроблена. І кормляться тут вони. І дивіться, що у нас в відерках є. Яка красота. Самі білі. Самі молоденькі, але на кінець дорогою я знайшов такого красеня. Гарний, без черв'яків, тверденький грибочок. І ще один менший теж по дорозі знайшли. Дружина собі п'є чайок. Такий у нас получився сьогодні день позитивний, проведений в осінньому лісі. Всім бажаю здоров'ячка, миру і добра. До наступної зустрічі, друзі!